Доброго дня! Моє ім'я Андрій Марункевич, і в найближчі кілька хвилин ми поговоримо з вами про акції компанії «Концерн Стирол». Як бачимо, на тримісячному інтервалі акція компанії вагомо програє індексу української біржі. Відтак акція знизилась в ціні майже на 48%, в той час як бенчмарк втратив близько 31,5%. На місячному інтервалі індекс української біржі втратив близько 28%, а в той час як акція концерну «Стирол» знизилась на 38%. Порівнюючи динаміку акцій концерну «Стирол» з іншими акціями з української біржі, бачимо, що зниження по цих акціях як на місячному, так і на тримісячному інтервалі було одним з найбільших. Відтак акція зараз торгується майже біля річного мінімуму, тобто приблизно десь на 8,3% вище від найнижчої ціни протягом року, однак майже на 70% нижче від найвищої ціни на річному відрізку. Об'єм торгів по акції навіть в період вагомого зниження ціни, яке нещодавно спостерігалось, об'єм торгів був достатньо невеликим, а на протязі останніх днів взагалі залишається рекордно низьким порівняно з роком. По динаміці ціни акцій можна також додати, що через нещодавне стрімке зниження цін на ринку акції концерну «Стирол» знижувались навіть нижче свого номіналу, тобто нижче 35 гривень за акцію. Хоча це зниження і тривало недовго. А якщо порівнювати акцію не лише з нашим ринком, а й з компаніями із сектору по всьому світу, то динаміка по акціях концерну «Стирол» була однією з найгірших. Компанії-аналоги не зазнали такого стрімкого зниження, а їх акції навіть майже не втратили свої позиції на фоні панічного розпродажу на основних фондових біржах світу, яке нещодавно спостерігалось. А що стосується ринку азотних добрив, то кон'юнктура на ньому залишається досить сприятливою для виробників, тому що ціни на продукцію зараз на досить високому рівні. Повертаючись до акцій концерну «Стирол», то таке досить потужне зниження частково пояснюється наявним трансфертним ціноутворенням. Відтак, незважаючи на те, що дохід компанії за останні два квартали вагомо зріс, по чистому прибутку компанія звітує від'ємні значення. Тим не менше, останнє просідання цін по акціях концерну «Стирол» є дещо надмірним. Із поточних цінових рівнів акція має досить хороший потенціал до зростання. Дякую вам за увагу, успішних вам торгових рішень і до нових зустрічей!